З настанням весни кожному з нас хочеться більше часу проводити на природі. Саме тому ми з друзями вирішили сходити на невеличкий пікнік біля Дніпра. І не просто насолодитись чудовою погодою, а й провести час з користю. А саме дослідити навколишнє середовище та прокачати свою англійську. Тож гайда з нами, або іншими словами, let's go with us!
Своє дослідження ми вирішили провести в одному з найулюбленіших місць запоріжців – на Жданівському пляжі. Прибули ми на пляж зранку приблизно о дев'ятій годині. Погода була мінлива, сонечко проглядалось через легкі хмарки.
Навколо було чистенько та дуже красиво. Звісно, час був не для купання, хоча деякі відвідувачі вже приймали водні процедури. До речі, а як буде англійською моржі?
Walrus. Саме за допомогою Google-перекладача я й вивчаю вимову незнайомих слів. І вам раджу.
Цікава ідея. Зараз і я спробую.
Відпочинок, звісно, добре, але, як кажуть англійські, time flies. Тож спершу ми спробували з'ясувати напрям та швидкість течії Ways and speed of wind. Але під час дослідження були відкриті шлюзи, на що вказували такі візуальні ознаки, як легкі коловороти та піна біля берегів, що заважало чітко спостерігати напрям руху води. Тому ми вирішили застосувати пошук по геолокації за допомогою Google карти. Зорієнтувалися на місцевості та визначили напрям руху води. води.
За напрямком течії ми визначили, на якому березі ми знаходимось, на лівому чи правому. Якщо йти за напрямком течії, права рука буде вказувати на правий берег right bank, ліва – на лівий left bank. Ми знаходимось на лівому березі. Google карта не тільки це допомагає з'ясувати, а й визначити відстань від нашого місця знаходження до альтанки на протилежному березі. River width – це аж шістсот сорок метрів, ще й довжину пляжної зони Length of beach line, яка складає один кілометр сорок один сантиметр.
Ми спробували з'ясувати напрям вітру і для цього використали зошит. І ви не повірите, навіть Сашині коси стали в нагоді для цього досліду. Орієнтуючись за тінню від сонця, яка падала від нашої красуні, та рухом її волосся, ми встановили, що вітер цього ранку був південно-східний. Наші спостереження напряму повітря та його температура були підтверджені згодом після перегляду прогнозу погоди на сайті Метеопро. А ви знаєте, що англійською вітер звучить wind?
Це ти за допомогою Google-перекладача дізнався?
Та ні.
Це я в школі ще вивчив.
Для другого досліду ми набрали у ємкість воду для подальшого аналізу, який показав, що запах water smell природний natural трохи віддає рибою, що є наслідком життєдіяльності водних організмів.
Колір води water color жовтуватий yellowish.
Визначили температуру water temperature води за допомогою електронного термометра, яка була дванадцять градусів.
Досліджений ґрунт ground біля берегу, ви не повірите, виявився піщаним sandy. Трішки підкріпившись та випивши по стаканчику чаю, майже як англійці у свій tea break, ми вирішили долучитися до вивчення рослинного і тваринного угрупувань.
Ми знайшли такі об'єкти.
Очерет звичайний common reed.
Тополя чорна Black Poplar.
Ворона сіра Hooded crow.
Синиця chickadee.
Мартин звичайний Black-headed Gull.
Крижень звичайний Wild duck.
Мушля равлика shallow snail.
Верба Willow.
Стоколос м'який Mild Bromus.
Слухайте, а чому ми намагаємося багато слів англійською перекладати?
Так англійською повинні володіти не тільки науковці, а й всі обізнані люди для особистого та професійного зростання.
Результати досліджень ми зафіксували на Google карті.
Наприкінці хотілося би зауважити, що, незважаючи на чистоту пляжної зони, ми побачили сумну картину на певних ділянках. Ми, звісно, зібрали сміття, яке знайшли, але звертаємося до всіх.
Не будьте байдужими!
Бережіть природу.
Любіть свій край.